Ты складываешь в сейф или на счет? Закрываешь? Мое.
Вы задерживаетесь за совершение легализации денежных средств, приобретенных в результате совершения вами преступления.
Как она здесь появилась вообще? Откуда она здесь появилась?
Чоловік російської інфоциганки Бліновської пішов воювати проти українців. А ведучий телеканалу «Прямий» мобілізувався до Збройних сил України. Про це Андрій Соломка заявив в останньому етері.
Друзі, я приєднуюсь до Збройних сил України. Це моє рішення, це те, до чого я готувався і, очевидно, готовий.
Отже, почнемо з першої новини. Майже рік тому російську блогерку, яка масово проводила марафони, Олену Бліновську, затримали при спробі втекти з Російської Федерації. Причиною стали фінансові махінації та несплати податків. З того часу Бліновська перебуває у СІЗО. А тепер стало відомо, що її чоловік поїхав на війну, яку розв'язав Кремль.
Елена Олеговна, в настоящее время вы задерживаетесь в порядке статьи девяносто первой, девяносто второй Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации по подозрению в совершении преступлений, предусмотренных пунктом Б части четвёртой статьи сто семьдесят четыре прим один Уголовного кодекса Российской Федерации за совершение легализации денежных средств, приобретенных в результате совершения вами преступления, то есть финансовых операций с денежными средствами, приобретенными лицом в результате совершения преступления.
РосЗМІ повідомляють, що Олексій Бліновський вже майже місяць як воює проти українців в Донецькій області. Місцеві ЗМІ повідомляють, ймовірно, він пішов на це, щоб врятувати свій бізнес та так звану репутацію. Втім, невідомо, зробив це добровільно або ж під тиском влади. Рік тому Бліновському висунули ті ж звинувачення, що й дружині – ухилення від сплати податків, а також відбивання грошей. Тоді суд призначив йому заборону певних дій, зокрема користування інтернетом. У січні цього року один із банків звернувся до суду, щоб визнати Олексія банкрутом. Декілька його компаній зараз у процесі ліквідації. Теоретично пільги для учасників С В О, так у Російській Федерації називають війну, можуть урятувати бізнес путініста. За даними слідства, у період з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік Олена Бліновська занизила отримані доходи та не сплатила податок на додану вартість та податок на доходи фізичних осіб на загальну суму понад дев'ятсот вісімнадцять мільйонів рублів. Це одинадцять мільйонів двісті чотирнадцять тисяч доларів за курсом минулого року.
Я тот инфо-цыган, который делал это не, не чтобы заработать деньги. Я зарабатывала на других вещах. Я не ставила на эту ставку. Когда стал круг чуть шире, я поняла, что вот тут мне жалуются на жизнь, тут, а я хочу, чтобы все улыбались, я хочу, чтобы все было все классно. Я не, не, не думала, как мне заработать денег, и вот дай-ка я создам что-то, на чем я буду зарабатывать деньги.
Чоловік Бліновської Олексій володів дванадцятьма компаніями, проте через проблеми із сімейними рахунками і величезними боргами він зазнає серйозних фінансових труднощів. Тому й було ухвалено рішення піти на С В О, щоб реабілітуватися та спробувати визволити дружину із СІЗО. Самого Бліновського вже давно не бачили, медійне життя він перестав вести після затримання дружини.
У подружжя є четверо дітей, тому неодноразово в суді вони просили звільнити матір. Як пишуть росіяни, цей аморальний крок може допомогти Олені Бліновській. Лише минулого місяця російський вождь Путін помилував п'ятдесят дві жінки, яких затримали. Серед них були мами неповнолітніх дітей, вагітні та дружини окупантів. Вочевидь, подружжя думає, що причетність Олексія Бліновського до воєнних злочинів Кремля допоможе їм вимолити пробачення в Кремля. До слова, свою позицію щодо геноциду українців блогерка висловила ще до затримання. В блозі, який нараховує понад п'ять мільйонів підписників, вона дякувала російським військовим та заявляла, що жінки в Росії потребують їхнього захисту і сили, пише видання обоз крапка ю а.
Я хочу висловити подяку, величезну подяку всій команді Прямого каналу. Велика честь була працювати з вами і продовжуємо, звісно, працювати, бо я нікуди не звільняюсь, тільки но виженемо орків. Одразу будемо продовжувати наші етери в такому складі, як було до сьогодні.
А от двадцятишестирічний ведучий телеканалу «Прямий» Андрій Соломка заявив, що приєднується до Збройних сил України у прямому етері. Це моє рішення, це те, до чого я готувався і готовий.
Я дякую всій команді просто неймовірно, тому що це та команда, яка відреагувала на виклики, всі, які нині існують щодо Прямого каналу, попри повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Це та команда, яка забезпечує роботу Прямого каналу і завдяки якій ви маєте змогу щодня вмикати нас і дивитись наші етери.
Нагадаю, Соломка народився в Івано-Франківську, дві тисячі двадцять першого переїхав у Київ працювати на каналі «Прямий». Детектор медіа повідомляє, що ведучий уже прибув у військовий навчальний центр, де проходить підготовку перед вирушенням на фронт.
На сам кінець хочу попросити вас, що в часи, так, коли здається, що ця безпросвітна темрява поглинає все навколо, не розгубіть світла всередині самих себе. Це те, що рухає українську націю і рухало завжди. Це те, що мотивує нас боротися за вільну Україну, яку треба зберегти для наших нащадків. Це ми і маємо робити кожен на своєму місці. Тому дуже вас прошу, коли бачите якийсь збір, обов'язково закиньте декілька гривень, якщо є змога. Якщо немає змоги, просто запостіть для того, аби інші задонатили. Підтримуємо Збройні сили, рухаємось до перемоги, обов'язково тримаємо стрій, не здаємося. Віра і надія – те, що має рухати нас вперед, далі, далі і далі. Дякую за можливість працювати для вас, шановна аудиторія. Обов'язково переможемо, як я вже сказав. Слава Україні!